Послухай уважно. двадцятого листопада це не просто молодик, це двері, які закривають три, десять, п'ятнадцять, двадцять або тридцять років твого життя. Так, і відкривають інший шлях. Це двадцять восьмий градус Скорпіона, фінальна точка очищення. Все, що ти тягнув, терпів, замовчував, ховав собі, абсолютно все вилізе, щоб не зламати. Навпаки, щоб звільнити. Звільнити твою енергію і забрати з собою в майбутнє. У цей день з'єднаються і Сонце, і Місяць, Ліліт, Меркурій, Марс, п'ять планет в одному місці. Уяви, яка це енергетична воронка. Такий молодик буває раз на багато років, і він працює для всіх без винятків. Цей молодик – це фінал всього, що починалося за багато років до цього. Це глибинний резет. Скорпіон не запитує, чи ти готовий. Він бере тебе за руку і проводить крізь те, від чого ти тікав. І якщо ти зараз не опрацюєш страхи свої, то вони опрацюють тебе. Цей день, коли завершуються токсичні зв'язки, закриваються старі обіцянки, відвалюються старі залежності, обнуляються шаблони «я повинен», зникає почуття провини за е, чуже життя і взагалі за чужі обіцянки, за чужі сценарії. Става, стара версія тебе просто зникає. І це, це прекрасно. Всі ми, вся країна входить в фазу очищення, ми закриваємо величезний цикл болю. І якщо хоч раз був час сказати все досить, достало, о, зараз це саме час. Чому б тебе працювати з цим молодиком? Бо скорпіон – це глибина, і він забирає тільки те, що давно тобі шкодить. Отже, не забудь опрацювати страхи, емоційний боль, нав'язані ролі, токсичні стосунки, втому, яку ти тягнеш роками. Після цього молодика ти вже будеш жити по-іншому, не так, як раніше. Бо ти не зможеш жити так, як раніше. Бо твоє тіло, твоя душа скажуть: я хочу іншого, я хочу світла. Отже, підписуйся на наш канал, тут багато практик і більш детально про цей молодик я розказую в інших відео. Саме намір в Скорпіон, він запускає події так, як тобі потрібно. Зроби це разом з нашим каналом. І пам'ятай, це твоя точка неповернення. Це як в матриці, да? Це твоя свобода. Ти можеш почати нове життя просто в один день. Підписуйся і до зустрічі на інших відео.